Тарас Григорович Шевченко у багатьох своїх віршах оспівував красу української природи. І наші дітки за віршами Тараса Григоровича виконали роботи. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Малювання за віршем Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. Дітки, читайте, вчіть вірші Тараса Григоровича Шевченка, бо вони прекрасні. Дякую вам за увагу.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На, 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 на калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.